Да. Е, перше питання. Е, я не знаю, чи воно сильно твічовське, але є деякі проблеми зараз з Київ Прайд і з тим, як вони е, відносяться до військових, по-перше, і з тим, е, яку причетність е, вони несуть до взагалі м, такого негативного відношення до військових ще до війни, е, оскільки в їх структурах і взагалі в їх общинах було дуже багато людей, які пов'язані з сепаратист-, сепаратистськими всякими рухами. І е, як би ви рекомендували відноситися взагалі до всієї цієї ситуації?
Ну, почнемо з того, хто як їбеться вдома, то не повинен нікого їбати взагалі. Ну, типу, ну, насрати на це. Але це всі двіжухи, це проплачені політичні двіжухи, і ми всі прекрасно пам'ятаємо акцію «Розформуйте полк Азов». Це була акція, там, мабуть, дві тисячі двадцятого року і так далі. Це ще до всіх цих подій. І це, ну, повний піздець, це повний крінж. І де Азов, а де вони? Ну, і все. Ну, просто поки, ну, накинути це питання, що зробив Азов, що зробила ця політична двіжуха, і все. І ще раз кажу, хто як їбеться, нікого не повинно їбати взагалі, і все.
Ну, плюсую, да, варто відмежовувати, е, скажімо так, ці общинні організації від е, е, їх звичайних таких е, людей, які туди входять.